Кажуть, що Бог дивиться на нас звідкись зверху. Дивиться і мовчить. Ти тут, Боже? Бачиш ось цю випалену землю? Бачиш невидиме жито? Бачиш сліди від арти і від мін? Бачиш орду злого війська, що палить, руйнує, краде не лише мої клаптики, не лише дороги, а й історію, чиїсь спогади, теплий дім. Рамки від фотографій, каструлю з борщем і улюблену пухову ковдру. Різниця між добром і злом не така, як у фільмах. Вона простягається тисячами кілометрів на державному кордоні. З одного боку майбутнє, дитячий сміх і шум Чорного та Азовського моря, а з іншого боку лиш темрява, що розповзається білим світом. Боже, ти чуєш, не чуєш, та бережи їх. Тих, хто захищає мене і мої улюблені речі вдома. Тих, хто бореться за свободу так відчайдушно, аж здригаються стовпи всесвітньої історії. Тих, хто в окопах, хто на штурмі, хто пильнує небо від ракет, хто везе пораненого і хто сам поранений, або далеко від дому і мусить, мусить повернутися. Знаєш, заради чого, Боже? Заради простих речей. Усмішки чиєїсь доньки, світлин у чиємусь домі. Заради ночі без тривог, що навпіл розрізає сон. Заради країни. Заради нас. Заради добра над злом.